Більше п'яти хвилин. Дякую.
Добрий день, пані та панове. Я першу частину нашого зібрання я дивився з балкону. І які у мене враження? А, якісь аналогії з тим, що ми говорили двадцять п'ять років тому, тільки тепер нам і цим людям, які виходили зараз на трибуну, набагато важче піднятися. В силу фізичних просто змін в організмі, а говоримо те саме. От нещодавно ми поховали просто генія українського Леопольда Ілляшенка, людину типу Сковороди, який створив хор «Гомін», і відспівання було в Володимирському соборі. А я звернув увагу, що дуже багато добрих людей прийшло, а люди здебільшого старшого і середнього віку. Майже не було молоді. Зокрема, і тому, що народні пісні, які виконував хор «Гомін», а нема де крутити по радіо, да, тому що зараз україномовна музика – це менше п'яти відсотків згідно моніторингів. Як вони можуть дізнатися про це? Як молодь може дізнатися про ваші думки? Комунікація зараз змінилася. Інтернет, телебачення. У нас думки ті самі, тільки вони все менше і менше доходять до суспільства. А значить, нам потрібно змінюватися і змінювати засоби впливу і тиску на суспільство. А ми знову, як і тоді, в кінці вісімдесятих, говоримо про те, що треба щось попросити. Давайте попросимо владу, давайте там от збільшимо трошечки щось квоти. А хто, вибачте, зараз а, призначає міністрів, які не спроможні вивчити українську мову, які по закону це заборонено? Хто? Регіонали призначають? Наша майданівська влада. Наша, яку ми привели з вами на Майдані, на наших плечах, на нашому горбу. А ми говоримо, давайте попросимо. Знаєте, є сайт петиції такий абсолютно е, фіктивний президент. От пишіть туди листи. Пишіть листи, і, можливо, через ще двадцять сім років вас почують. Чому через двадцять сім років? Тому що, вибачте, в дев'яностому році тут був Іван Драч на другому зборі Народного руху, він мене на трибуну вводив і е, обрали мене тоді заступником голови Народного руху. В дев'яностому році. А в вісімдесят дев'ятому році я нелегально був на першому з'їзді Народного руху. Знаєте, чому нелегально? А у нас було не наше посвідчення, нам передали. І ми десять чоловік один з одному передавали і набилися молодь студенти. Бо ми це хотіли чути. Ми хотіли єднатися. Хто зараз наш мандат передає? З рук в руки. Не передають. А тому що прохання, можливо, час минув, а можливо, час ставити не прохання, а діяти. А що діяти?
Українці спроможні на героїчні вчинки, вони це довели. І майданів було кілька у нас, і студентська революція на Гранітній, і Помаранчевий майдан, і зараз Євромайдан. А ще більше героїзм, аніж ми, проявили хлопці, які пішли добровольцями на схід. Кажуть, що нема добровольців, Микола Павліченко в Айдарі, я його бачив, він з, а, якраз один з тих добровольців. Є ці люди, які пішли, вони більше герої, аніж ми.
Поровський, Поровський теж добро.
В чому проблема? Героїзму вистачає, а в чому проблема далі? А героїзм виходить, ми розчищаємо майданчик для пройдисвітів, якщо не несемо за, з героїзмом структури. Ті, хто вийшли на Майдан, були герої. На Інститутську, на Грушевську. А кого привели до влади? Порошенка і Яценюка. Порошенки? Ні, ми їх привели, тому що ми не створили структур і не запропонували альтернативи. Ми їх привели, і це треба розуміти. Якщо зараз ми будемо повторювати свої помилки, то буде аналогічно. Буде аналогічно, тому що вони зосередили кошти, вони змонополізували медіа, вони зараз маніпулюють свідомістю. Зомбоящик працює не лише в Росії, а так само в Україні. Працює зомбоящик. Ви казали, нема україномовних газет. Вибачте, один магазин «Рошен» можна було продати, україномовну газету заснувати. Чого ж не продав? Чого ж він не продав? А може у нього інші інтереси, тому що за ці гроші можна купити депутатів? До речі, з добровольців, з громадських діячів колишніх і журналістів, і зосереджувати владу все далі і далі. Але ж ми про це соромимося говорити, про те, що в країні йде рошенізація. Рошенізація – це не збільшення просто магазинів «Рошен». Рошенізація – це використання своїх посад з метою матеріального збагачення. Ми привели людей, які хочуть збагачуватися і вічно тримати владу. Золотий батон поміняли на шоколадний батончик. Якщо ми не поставимо собі за мету, що цю владу треба міняти, то, вибачте, ми будемо ще двадцять сім років прохачами. Для того, щоб було не п'ять відсотків україномовної музики, а п'ять з половиною. Ну давайте ще двадцять сім років попрохати, да? Будемо прохачами. Ви всі зможете піднятися через двадцять сім років по цих східцях. Подумайте кожен з вас. Всі ви зможете піднятися. Якщо ви хочете змін зараз, треба ставити реалістичні цілі. Реалістичні цілі – це перемога. Як ми в вісімдесятих роках поставили одну ціль – незалежність України. Хто тоді вірив нам? Нас була жменька. Хто тоді думав, що це реально? А ми вважали, що це реалістично. А ми вважали, що це лише шлях до перемоги. І зараз, так, я вважаю, що дострокові вибори президента – це один з небагатьох можливостей для України отримати шанс. Це ще не перемога, але це шанс. Якщо ми не будемо про це говорити, то будемо слідкувати далі, з кого вони ліплять цей уряд. Ну добре, буде Не Гройсман, буде Ложкін, буде ще там які-небудь. Ми будемо сидіти і дивитися на них. Значить, потрібно створювати структури. Раз, спочатку громадські, потім громадські політичні, потім політичні, потім не боятися висувати і обговорити своїх кандидатів в президенти, кандидатів в прем'єри, кандидатів в міністри, кандидатів в голови обласних адміністрацій і на інші посади. Намагатися їх підтримати, створювати їм позитивний імідж, а не поїдати один одного. І тоді буде перемога. А зараз частину нашого середовища українців прикупили, когось нагнули, і вони зараз будуть говорити, ну, а може це не варто, а може достатньо попрохати, а може можна якось прослизнути туди зараз, зайняти місце заступника міністра, і все буде чудово. Не буде чудово, друзі. Не буде. Бо ті, хто прийшли зараз, це саме вони не дозволяють Україні подавати навіть заявку у НАТО. Хто це не дозволяє? Регіонали не дозволяють зараз. Тому що у нас президент майданівець, прем'єр майданівець, голова Верховної Ради майданівець. Так? На Майдані ж привели. А чому вони не подають заявку в НАТО? Чому? Чому вони українську мову не просять? Чому? Ви говорите про закон Колесніченка-Ківалова? Вибачте, його прийняли регіонали, а хто затвердив? В законі про шістнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року, який приніс особисто президент Порошенко про а, а, окремий статус для деяких регіонів Луганської і Донецької областей, чітко прописано посилання на закон Колесніченка-Ківалова. Відкритий мирний план президента з п'ятнадцяти пунктів, який висить на сайті президента, що там записано, про мову лише один пункт – підтримка російської мови. Все, один пункт, крапка. Не навіть підтримка російської української, підтримка російської мови. Ну ми ж на це закриваємо очі, ми ж боїмося про це говорити. Ми ж хочемо петиції писати. Друзі, час петицій минув. Інакше на нашому горбі будуть приходити нові Порошенки. Хочете цього? Я особисто цього не хочу. Тому ставлю питання інакше. Мусить бути українська перемога. Слава Україні!